Ну ось така краса у нас робиться в Одесі. Все виглядає luxury і все дуже дороге, але виглядає гарно. Так що, дівчата, якщо сюди приїжджаєте, вибирайте свої найкращі сукні, тому що вам треба буде їх показувати. Всі, хто приїжджає сюди, обов'язково демонструють свої найкращі наряди. Ось такого плану підійдуть сто відсотків. А також беріть з собою маленьких песиків. Зараз на них пішла мода і всі тягають, навіть бородаті великі дядьки. Маленьких песиків. Все дуже зараз вважається модним.